Дорога, дорога, пане полковнику, прибув! Хлопці, вітаємо на українській землі! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, 23 травня, Перша частина великого обміну результатом домовленостей, коли було проговорено, що міняємо тисячу на тисячу, разом з тим ми розуміємо, що велика частина наших хлопців і дівчат продовжують перебувати в полоні. Будемо робити все для того, щоб повернулися кожний і кожна із них. Вся нікавість пробуємо. Перший квіст, а вся нікавість пробуємо. Дякую. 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 Сьогоднішній день це не фінал, а це початок. Початок вашого нового життя. Мама, я повернувся. Я їду додому. Два роки я чекав цього моменту, щоб попався додому і сказав, що я її люблю. і дуже, дуже, дуже сильно за нею смівав. Свобода варто на те, щоб за нею боротися. Воно без сіль. Відчуття шалене. Так і хочеться плакати, сміятися, прадіти. Обісніть, там всякі номер. Бачимо, шістдесята бригада, хлопці, хлопці, подивіться, будь под ласка. Вон живий. Вон живий. Вон живий. Вон живий. Вс, все, он живые, хотя бы шос, мы знаем, что он живый. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Щасливу годину і брати скамінь. Любіть у годину не воду. Любіть вишневу свою Україну. Христую віч, живота нам і мовки солові.